Вчора вже завершився клубний сезон двадцять два двадцять три. Манчестер Сіті переміг в фіналі Ліги Чемпіонів, і ми їх вітаємо. А у сьогоднішньому відео я вам розповім про десять гравців відкриттів сезону двадцять два двадцять три. Почну я із нападника Еспаньола Хоселу, нагадаю, третього бомбардира сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три в іспанській прем'єрі. На Хоселу тридцять вісім матчів, сімнадцять забитих м'ячів та три асисти. Вже ходять чутки, що мадридський Реал може підписати іспанського тридцятитрьохрічного форварда, який нещодавно дебютував за національну збірну Іспанії, до себе в команду. Енцо Фернандес чи не найголовніше відкриття цього сезону. Молодий аргентинець провів сорок вісім матчів, забив два м'ячі та віддав вісім асистів, став чемпіоном світу та чемпіоном Португалії цього сезону і взимку перейшов до Челсі за рекордні гроші для лондонського клубу. Коді Гакпо, який намагався тащити збірну Нідерландів на чемпіонаті світу, взимку перейшов до європейського топ-клубу, до Ліверпулю. І загалом Гакпо провів п'ятдесят матчів, забив двадцять м'ячів та віддав дев'ятнадцять асистів. Це просто супер статистика, як для молодого нападника. Гакпо може зіграти і під нападником, і в центрі нападу, і зліва, і справа в атаці. Ще й супер універсал. Ніколо Фаджолі, юний талант Ювентуса, який в сезоні провів тридцять сім матчів, зробив три плюс чотири у всіх турнірах, застолбив за собою місце в основному складі туринського клубу ще на початку цього сезону і намагався витащити Ювентус до плей-офф Ліги Чемпіонів, але так і не зміг. Але, на жаль, Фаджолі в матчі проти Севільї в Лігі Європи отримав травму, переніс вже операцію, і ми побажаємо Ніколо Фаджолі здоров'я і хочемо побачити ще більшого прогресу від юного таланту в наступному сезоні. Каталонська машина Александру Бальде, який сорок чотири матчі провів, забив один м'яч та дав шість асистів в сезоні двадцять два двадцять три, витіснив Жорді Альбу з основного складу каталонського клубу, став чемпіоном Іспанії, ще зовсім юний футболіст. Бальде тільки дев'ятнадцять років і головний прогрес ще попереду. Побажаємо Бальде успіхів в наступному сезоні, щоб не втратив місце в новому складі і продовжав так грати на такому високому рівні. Йошко Гвардіол, хорватський центральний захисник Лейпцига, за якого вже хочуть віддати більш ніж вісімдесят мільйонів євро. Це справжній топ-захисник та майбутнє футболу. сорок одна гра, три голи, в середньому два відбори, одне перехоплення за гру хорватського центрального захисника.
Зараз я вам розповім одразу про двох гравців Брайтона. Перший — це Каору Мітома, японський лівий вінгер, який підсилить кожну топ-команду в англійській прем'єр-лігі, який посіли топ п'ять місця. У Мітому сорок одна гра, десять забитих м'ячів та сім асистів, і він дуже топово провів мундіаль у Катарі і закріпив за собою місце основи в Брайтоні і демонструє просто дуже топовий футбол. Мойзес Кайседо, який, скоріше всього, піде з Брайтона вже цього літка, мабуть, в Арсенал або в Челсі, це два головних кандидати на еквадорського центрального захисника. Провів Кайседо сорок дві гри, один плюс один, в середньому робив три відбори за гру і також, як Мітомо, провів просто топовий мундіаль в Катар за національну збірну Еквадору. Гонсало Плата, ще один еквадорець в цьому відео, який виступає зараз за Реал Вальядолід. тридцять п'ять матчів, один гол та п'ять асистів у цього правого вінгера. Плата ще й дуже гарно грає в обороні, тому що Вальядолід – це команда, яка зазвичай сидить на своїй половині поля. В середньому Плата робить два ще й відбори за гру. Дуже класно провів чемпіонат світу, він мені там дуже сподобався. І в Ла Лігі він теж проти гарних клубів грав на високому рівні, тому я гадаю, що Гонсало Плата вже цього літа може перейти в клуб декілька рангів вище, ніж Вальядолід. Олександр Гарначо. Про цього гравця ми дізнались на початку цього сезону. Аргентинський лівий вінгер забив свій дебютний матч м'яч за Манчестер Юнайтед проти Реалу Сосьєдаду в Лігі Європи, і тоді всі ми його почали за ним слідкувати. Топ чи не топ гравець. Оказалося, що дуже непоганий гравець, який потім ще й почав грати в основному складі Манчестер Юнайтед. Але під кінець сезону він отримав тяжку травму, за якою пропустив декілька місяців, але під завершення сезону він знову повернувся до складу. Гарначо провів в цьому сезоні тридцять п'ять матчів, зробив сім плюс п'ять і отримав перший виклик до збірної Аргентини. І куди ж без Рандала Коло Муані, який сто відсотків цього літка перейде до топ-клубу. Я в цьому дуже впевнений, тому що двадцять три плюс чотирнадцять по результативним балам в сорока чотирьох матчах за Айнтрахт в усіх турнірах – це дуже-дуже топова статистика для центрального нападника, якого Айнтрахт підписав минулого літка за безплатно, тому що він був вільним агентом, а минулий клуб – це Нант. І Нант його відпустив даром, а дуже-дуже зря, тому що Коло Муані розкрився в Бундеслізі та поїхав із французами на чемпіонат світу двадцять другого року і навіть забив один м'яч у ворота національної збірної Марокко. На цьому в мене все. Ось таких гравців ми почали за ними слідкувати тільки в сезоні двадцять два двадцять три. Побажаємо їм успіхів в подальшій кар'єрі. Ставте лайк та підпишіться на мій канал, будь ласка. Слава Україні! На все добре, до побачення.